Привіт, друзі! Сьогодні я буду робити килим з ітачі. Для початку треба натягнути тканину на раму. Ця тканина називається брекерна. Вона українського виробництва, не дуже дорога та можна купити на OLX. На цьому процесі треба бути уважним та рівно натягнути тканину. Інакше килим буде важко забивати, а ще гірше він буде кривим. Наступним етапом переносимо малюнок на тканину. Його обов'язково треба віддзеркалити, бо лицьова сторона килиму буде з іншої сторони. Я використовую звичайний дешевий проектор з Аліекспресу. Далі намотуємо пряжу. Це потрібно робити для зручності забивання, щоб пряжа не заплутувалася. Вдягаємо пряжу в наш пістолет. Для цього я використовую нитковдівач. Його можна купити в будь-якому швейному магазині. Щоб не боліла рука та щоб зменшити віддачу від пістолету, я працюю в рукавичці. Спочатку забиваємо контури. Внутрішні контури я забиваю в 3 нитки, а зовнішні в 4. Це важливий момент забивці килиму, бо коли я починала працювати, я забивала контури двома нитками і килим виглядав не дуже охайно. Якщо у вас на килимі багато кольорів, то, по-перше, краще забивати один колір за один раз, а по-друге, постійно звіряйтесь з малюнком та додатково виділяйте маркером зону відповідного кольору. Для зручності можете роздрукувати ваш малюнок та постійно на нього дивитись. Я забиваю килим двома нитками в кожну клітинку. Є також варіант забивати трьома нитками, але через одну клітинку. Робіть, як вам зручніше. І у самому кінці я роблю найтовший контур. Його теж не потрібно робити дуже тонким, бо після стрижки виглядатиме негарно. Тут я не рахувала, але приблизно 4-5 рядки я роблю точно. Ось так виглядає килим після закінчення забивки. Процес забивання в мене зайняв один день, це приблизно 5-7 годин роботи. Я використовую ось такий клей, він мені подобається. Цей клей я розводжу з водою. Пропорцій в мене нема, розводжу на око. Як на мене, коли клей рідкіший, він краще закріплює пряжу. Цей момент важливий, щоб потім пряжа не вилізала.
Це мої улюблені ножиці. Працюю практично тільки з ними. Знімаю килим з рами та приступаю до контурингу. Це найпопулярніша машинка для стрижки, і вона дійсно класна. Взагалі я завжди стригла без підставки, а лише машинкою. Але якщо ви боїтеся зістригти зайве, то купіть собі цю підставку, вона зручна. І приступаю до контурингу. Тут дуже багато дрібних деталей, тому весь контуринг я робитиму ножицями. Це також зайняло приблизно 5 годин. Завжди тримайте при собі пилосос, бо дуже багато відходів. Я зазвичай включаю собі на фон якийсь серіал або шоу, і час йде швидше. Будьте обережно з ножицями, особливо на контурах, бо якщо ви зістрижете зайве, то там буде дірка. Тепер буду клеїти задній фон. Я використовую той самий клей, але вже не розчинений з водою. Накриваю звичайною бавовняною тканиною. Розгладжую пластиковим шпателем, вони дуже зручні в роботі. Потім я залишаю килим підсохнути під пресом, щоб його края не скручувались. Ось так виглядає повністю просохший килим. Тепер прямо під корінь зрізаємо зайве. В кінці я зазвичай ще раз проходжусь машинкою, щоб зібрати лишній пушок. І цей обідок теж оброблюю машинкою.
Останній етап – це приклеювання стрічки. Ця стрічка називається кіперна. І клею її на рідкий силікон. І ось такий кінцевий результат. Якщо ви хочете відео на якусь окрему тему, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму відео.